Житомирський ФК «Полісся» із розгромної поразки стартував у сезоні другої ліги. На стадіоні «Спартак» жовто-зелені поступились вінницькій «Ниві-В» із рахунком 0-4. В першому таймі підопічні Ігоря Левицького відіграли позиційно грамотно. На стартових хвилинах матчу житомиряни кілька разів полоскотали нерви голкіперу гостей Максиму Бабійчуку, але так і не реалізували небезпечні моменти біля воріт «Ниви». За 10 хвилин до завершення першого тайму гравці «Полісся» зіштовхнулися зі стандартною для себе проблемою – розіграшем стандартів. Гравець вінницької «Ниви» подав м'яч від кутового прапорця у штрафний майданчик «Полісся», і цю подачу вдало завершив нападник «Ниви» Ігор Маляренко. Після першого пропущеного м'яча гра жовто-зелених посипалась. У другому таймі на 57-й хвилині зустрічі перевагу вінничан подвоїв Денис Катрюк, а вийшовши на заміну Ярослав Браславський та Олександр Дугієнко довели рахунок до розгромного. Голи гравці вінницької «Ниви» забили на 64-й та 91-й хвилинах відповідно. У підсумку житомирське «Полісся» із поразки розпочинає виступи в чемпіонаті України серед команд другої ліги.
Может, в первом голе присутствовало какое-то везение, но я считаю, что второй тайм мы полностью переиграли и счет заслуженно. Но я бы еще хотел отметить то, что, как, наверное, и нам не надо как сильно задирать нос, впадать в эйфорию. И что мы выиграли у вас сегодня 4-0. А вам, наверное, пожелать, вы сами понимаете, что ваша команда еще как становление команды происходит. И пожелать, чтобы это становление прошло как можно быстрее. И я уверен, что со временем вы прибавите в игре.
За словами головного тренера жовто-зелених, команда зіштовхнулася із серйозними кадровими проблемами, що й призвело до того, що житомиряни поступилися у першому матчі сезону. Наразі найбільшими проблемами «Полісся» є відсутність нападника та швидких крайніх півзахисників. Головний тренер не загадує, але каже, що можливість підсилити склад є.
Мы же футбольный клуб «Полесье» — это бренд. Мы же не барахолка, что мы сейчас начнем подбирать то, что кому-то не надо. Но мы же должны себя уважать, уважать свой город, уважать, любить свой клуб и ценить этот клуб. Но а те футболисты, которые нужны командам, они уже все разобраны. А брать непотреб, хай меня Бог простит, но это не солидно, понимаете? Я же не директор барахолки с Еревана, чтобы я тут начал торговать на раскладушке. Поэтому такого не будет. Есть несколько футболистов, которые хотят нам команду, но они будут вести с Виталием Анатольевичем Лесковским переговоры, там они хотят какие-то условия. Может быть, условия чересчур <laughs> чересчур завышенные, они знают себе цену. Если мы с ними договоримся, то, естественно, конечно, будет усиление. Ну, а если не договоримся, ну, будем играть так, как есть.
Як може змінитися склад ФК «Полісся» та чи вплине це на гру команди, можна буде побачити вже у середу 26 липня у кубковому матчі проти футбольного клубу «Демня» зі Львівщини та в понеділок 31 липня у матчі третього туру в сезоні другої ліги проти Прикарпаття.